А тепер подумайте логічно. Якщо, на нашу думку, Бог має зупинити дію несправедливості у цьому світі, то Він має зупинити її скрізь, у кожному без виключення куточку цього світу, чи тільки в якійсь одній його частині, як ви вважаєте? Якщо Він має зупинити дію несправедливості скрізь, то це означає, що Він має зупинити дію несправедливості також і в моєму з вами житті, в житті кожного без виключення українця. А це вже звучить дуже загрозливо. Тому що коли Бог зупинив дію несправедливості в світі, то життя багатьох із нас мало б одразу припинитися. Бо багато із нас заслужили на дуже серйозне покарання від Бога. Ви погоджуєтесь з цим? Саме тому Бог і довго терпить кожного з нас. І від кожного з нас Він чекає щирого покаяння. А наші стосунки з Богом, як відомо, відновлюються лише тільки через покаяння, через віру в Ісуса. І саме до такого щирого покаяння і закликає нас Ісус Христос. Я скажу вам із власного досвіду, вартує відгукнутися на цей Його заклик. Бо тільки віра в Ісуса приносить мир і спокій в людські серця.